Ухилянт, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак. Ухилянт, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак.
Добре, я ж вас не бачив.
Добрий день.
Доброго дня.
Добре, патрульна поліція міста Черкас. Співпрацюємо з ТЦК, мобільний блокпост, перевіряють документи.
Перевірка документів.
На підставі чого?
На підставі <coughs> розпорядження
На підставі розпорядження коменданта,
Можна ознайомитись
коменданта.
постанови коменданта.
з розпорядженням коменданта? Ви вписані?
А? Ну, є, звісно, ну ми ж не приїхали просто.
Ви вписані в розпорядження?
Є документи, що ми вписані, є.
Ну, так питань нема, давайте ознайомимося.
А?
Давайте ознайомимося.
Хорошо, вставайте, пожалуйста.
Припаркуйтесь справа.
Ні, то ви ж мене зупинили, давайте спілкуватися.
Ні, ну то ми не будемо спілкуватися. Зараз я у капітана візьму постанову і принесемо, будемо спілкуватися. Що робити. Давайте постанову. Саму постанову почитаєте.
Як до вас звертатися?
Молодший сержант, можете звертатися. Молодший сержант Родінський. Дайте мені постанову.
Добрий день.
Добрий день.
Постанова.
Які проблеми? Що?
Ну, мене зупинили, я ж не знаю, чому мене там зупинили.
Да. А у вас є з собою військово-облікові документи?
Ні, немає.
Перебуваєте на обліку?
Перебуваю.
Не чую.
Перебуваю.
Де саме?
Яка різниця?
Ні, ну у нас військовий стан, как би, в країні, війна йде.
Ну, я знаю, я знаю.
Ми маємо право провіряти вас, зупиняти відповідно.
Згідно наказу, правильно, комендант?
Да, я ж вам приніс, будь ласка, дивіться.
Наказ.
Є
От.
Ознайомтеся, відкрийте, подивіться, що вас затримано.
підстави для зупинки транспортних.
Не чую.
Є підстави для зупинки транспортних засобів, так чи ні?
Я визову зараз поліцая, він пояснить вам.
Ні, то, пожалуйста, якщо можете.
Пожалуйста.
Я ж вам поясняв, що на сьогоднішній день є розпорядок, він вам показав розпорядок, що там знаходиться, є підстава, є мобільний блокпост з такого-то годин.
Ні, та я розумію, там є підстави для зупинки. Дивіться.
Ви ж не ознайомилися, зразу кажете. Ви ознайомтеся?
Ні, так мені сказали, Дивіться, мені.
Ні, ви зразу з постановою ознайомтеся.
Підождіть, ви сказали, ми щас позвемо поліцая.
Ні, дайте постанову. Читайте постанову.
Це ваші слова.
У поліцая теж є розпорядження, а я.
Читайте постанову.
Ну давайте я ознайомлюся.
Ознайомтесь, так. Тільки документ акуратно.
Тут не випаде
Щоб не вкрав.
Ознайомтесь з постановою, ніхто ж нічого не
нічого.
Така сама є і у поліцейських.
<coughs> Поліцейського така сама.
Ми ж не просто так стоїмо.
А хто ви?
Молодший сержант.
А тут написано капітан.
Капітан Середа, це головний блокпоста цього.
Капітан це я. Я просто старший, да.
Я розумію, так зупиняв мене сержант і поліцейський, так чи ні? Поліцейський мене зупиняв.
Да. Ну він главного блокпоста знаходиться.
Ну, я розумію, що він главний.
На сьогоднішній день він главний блокпоста.
Ви мене зупиняли?
Щас підійде поліцейський, якщо ви.
<clears throat> Да, той, що мене зупиняв, позвіть отого.
Підійди сюди, що зупиняв.
Я вас слухаю, сержант поліції Ігнатенко.
Да. Згідно 35 статті закону про нацполіцію, до мене якісь є питання?
Да, зараз підійде. Да.
Щас старший вам.
У нас колегіальний розгляд справи, чи ну, може ви всіх сюди запросите?
Мені треба планшетний пристрій, щоб перевірити вас по базі, чи ви не перебуваєте.
А підстави для перевірки документів у вас є?
35 стаття.
32 стаття. 32 стаття закону про нацполіцію.
Зупинив я вас згідно статті 35 пункту 7.
Да.
У нас тут обмежений встановлений мобільний блокпост.
Так.
Ми перевіряємо документи,
Так.
Так а що ще можна?
встановлюємо, чи люди перебувають в розшуку. Ви даєте нам посвідчення.
У вас є інформація, що я перебуваю в розшуку?
Що ще?
У вас є інформація, що я перебуваю в розшуку?
Орієнтування за вашим транспортним засобом немає.
Да. Стаття 62 Конституції України. Обвинувачення не може ґрунтуватись на допусках та припущеннях. У вас є якась інформація стосовно мене, що я перебуваю в розшуку?
Немає.
Які питання до мене? По транспортному засобу є, що він перебуває в розшуку?
Що зараз перевіримо.
Перевіряйте.
Ви так перед росіянами розговорювали.
Хлопці, ви скільки служите, скажіть, коли ви призвалися?
Я скільки служу? Знаєте скільки? Я більше служив, ніж ви, може, служив.
Скажіть, коли ви призвалися?
Я коли? В 22-му році.
Да. А я в 14-му.
І що?
А я в 14-му призивався.
Так а чого ж ви, якщо ви призвалися і воювали, призватися і воювати — це дві великі різниці.
Послухайте. Послухайте, я в 15-му році отримав дві травми коліна, я на сьогоднішній день еле хожу.
Ну, ви б так не балакали б, якби ви получили, повірте. Ви б так не балакали, ні
Вам... Дивіться.
Я вам вірю, тільки ви можете по-людськи це питання вирішити.
жодної так би не балакали. Ну,
І все.
Достатньо доказів. І друге таке саме.
Просто, понімаєте, так ніхто не балакає з військовим, якщо ви воювали.
Приїжджайте.
Питань нема?
Нормально можна підходити. У вас є діти, у вас діти є, ви зараз не воюєте.
Ні, так я. Звичайно, є.
Я потеряв зрення і слух, і сижу воюю, блін.
І я так само здоров'я потеряв, і нічого.
І нічого, і завтра поїду, і післязавтра поїду.
А чого ви до мене верещите?
Як на те. Понімаєте? Так я не верещу.
Успокойся.
Ну, а що це таке?
Потому що ви сидите собі, блін, да, ви получили в 14-му году, я теж получив. Нічого.
І що?
Ну я собі нормально.
Так я вище себе за вас не ставлю. В отличие від вас.
Так ні, ви ж сидите собі все.
В отличие від вас.
Так ви нормально
Успокойся, все.
Так я
предоставте і все.
Езжайте,
нормально з вами спілкуюся.
Людина себе включили. Ви там при
Приїжджайте.
Ну це нормально.
капапах не можете.
Що ви від мене?
Так ви ж тут, ну, дивитесь за правопорядком, то есть, я не знаю, хлопці. Можна ваше посвідчення?
Конечно.
Що у вас трапилось?
А ви з якою ціллю цікавитесь?
Лейтенант поліції Короткий. Що що?
З якою ціллю цікавитесь?
Ну ви ж кажете, чи ми за правопорядком дивимося.
Ну так.
Є правопорядок.
Ігнатенко Давид
Ну так.
Є правопорядок.
Олексійович, поліцейський. До 27-го ЧКП 011 570. Добре, дякую. Не займайтесь безпідставними зупинками, ну і вам я порадив би
Що мені порадили?
Зупинки підстави я вам поясню.
достойно вести себе, достойно себе вести.
А?
Я ж.
Я себе достойно веду. Просто ви недостойно.
Я вам вообще нічого не сказав, а ви почали повишати на мене голос.
Ви як військовий недостойно ведете. Ви недостойно. Ви як військовий бивший, ви так не должні вести.
Так і ви себе так не должні вести.
А я веду нормально, тому що я захищав цю країну.
Та я бачу, як ви себе ведете, да.
І, да, і не сидів, блядь, в цьому де.
В чому?
Отдельно, а сидів, блядь, в окопах.
Я вам кажу, що я еле хожу, ви мені розказуєте тут, блін.
Так то ви нормально скажіть і все.
Так сказав.
Що ви зразу почали?
А чого ви тільки почали сразу?
Що ви людину цю
Покажіть, покажіть, да.
Так потому що.
включили?
УБД є, показали мовчки, поїхали з Богом, мужчина.
І що мені хвастаться ним ходить, чи
Ну зачем начинать?
Так а
Ні, ні,
що?
мені що хвастать?
потому що побратим побратима всегда бачить, понимаешь? А коли в наших рядах отакі люди, щасливо вам дороги і чистого неба, добре?
Я бачу. Дивіться. Добре, і вам також.
В следующий раз ведіть себе просто по-нашому, по-пацанячі.
Так і ви ведіть
Так ми
А як
себе так.
нормально, я до вас прийшов.
мені, понимаете, вас тисячу за день, і ще мозгойоби встрічаються.
Слухайте, ви.
Ми шукаємо ухилянтів, понимаете?
Я прийшов до вас, представився. Ви мені показали УБД і поїхали.
Послухайте, дивіться, я навіть зараз покажу документи, але я вам скажу, що в базі мене немає.
Я їх уже не візьму і не подивлюся. Просто тому, що ви в моїх глазах упали.
Ну,
Хоч ви захищали в своє время, я в своє время захищав. Ну так нельзя вести себе, понимаете?
як я себе веду? Так підождіть, як я себе веду?
Ухилянт, знаєш, що таке? Знаєш, таке підар, отак. Вот іди попросту. Щасливо, давай їжджай з Богом, їжджай, їжджай.
Хорошо.
Ти мені настроєння просто испортив, понимаешь?
Подивитесь на себе. Все, добре, дякую.
Що, щасливо.
От так в Черкасах проводяться перевірки ухилянтів. Як вам?